Молитва проти ворога. На Господа я надіюся. Як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах, бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві у непорочних серцем. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували, щоб зробити праведний. Господь у храмі святім своїм, Господь на небі, престол Його, очі Його на вбогих споглядають, зір Його випробовує синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого, той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Дощем пролє він на грішників палаюче вугілля, вогонь і сірку палаючий вітер, частка чаші скорботи їхньої. Бо праведний Господь і любить правду, на праведних дивиться лице Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас. Амінь.